A different kind, a different kind of love. A different kind, it was such a different kind of love.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У мене тут ось є печериці, такі трохи залежалися в холодильнику, треба з ними щось зробити. У мене є кабачок із свого городу, тільки що зірваний навіть два. У мене є яйця, у мене є зелень і ще деякі інгредієнти, які я вже буду показувати по ходу. І ми з вами сьогодні приготуємо смачнючий кабачковий тортик з начинкою із печериць. Зараз я гриби помию, поріжу, посмажу на сковорідці на олії з цибулькою. Кабачки почищу, витягну насіння, тому що я вже бачу, що вони вже в мене переросли. Всю цю процедуру я показувати не буду, тому що, ну, забирати час, і це якби відео не для релаксу, а для того, щоб приготувати їжу. Натирати буду на оцій терці, хоча хто любить, наприклад, менш виражений смак кабачка, можна терти на оцій ось середній. Я робила і так, і так, але сьогодні я буду терти на оцій великій. Хочеться смаку більше кабачкового. Кабачки у мене вже постояли, ось стільки рідини випустили, я їх підсолила, натерла, підсолила. Я цей раз буду відтискати кабачки, тому що в цьому році вони дуже соковиті. Іноді роблю так, разом із соком. Ось скільки кабачків, а скільки рідини. Я працювала в перчатках, тому що вчора також смажила млинці. Та взагалі я весь цей тиждень <laughs> на кабачках. І коли відтискала сік, чистила, в мене прям пальці отак от після того всього тут ось аж шкіра так полущилася. Настільки от сік якийсь такий ядовитий чи що. Сюди додаємо два яйця. Взагалі тут додають по рецепту три, іноді і більше на таку кількість кабачків. Ну, я завжди обходжуся двома яйцями. Ну, і економія, і аж по три-чотири штуки, коли і два вистачить. Я вливаю кисле молоко у моєму випадку або кефір. Але перед тим трохи додаю сюди соди. Ну, так от маленька, менша, ніж чайна ложка, так, третину десь. Гашу.
І тепер мука. Муки десь відразу покладу отаких ось ложок п'ять столових. чотири з невеликою гіркою. І в муку стільки ж, як соди, ще додам і розпушувача для тіста. І тепер розмішуємо і дивимося на консистенцію. Може, в процесі можна буде додати, але саме тісто не має бути дуже густе. Так, ще ложку столову з гіркою. І ставимо сковорідку на плиту, хай гріється. Ніяких трав, ні чеснику в самі млинці я не додаю. Сковорідка гріється, я трохи капаю олії і розмащую. Я за кожним млинцем буду змащувати сковорідку олією. Тісто кожний раз треба його перемішувати. Спробуємо перший млинець зараз. Полоничок. І так от його розрівняти. У мене сковорідка невелика, не пам'ятаю, скільки діаметр, напишу тут. Печу на середній температурі десь отак. Пройшло дві хвилини. Зараз подивимося, ну що в нас тут. Так, перевернувся млинчик. Так, пройшло ще дві хвилини. Дивимося, який тільки пухкенький млинчик вийшов. І другий спробую спекти без олії, не змащуючи. Десь півтори полоничка так налью. От. І так от випікаємо всі млинці. За бажанням змащуйте, не змащуйте, дивіться самі. От такі ось у мене вийшли млинчики пухкенькі. Тут шість штук. Два ще маленьких печуться, це я з'їм сьогодні. Один я з'їла для проби. Такі ось. А ці використаю зараз для тортику. Хай вихолонуть повністю. А начинка буде із грибів, смажених цибулею. Ось тут ось у мене трохи часнику, кропу порізаного мілко і сметану. Я взяла двадцятипроцентну, ну, щоб вона така була густенька. І будемо зараз змішувати. Так, сюди до грибів відразу додаю сметану. Одна, Дві, таку ложку столову зверху. Ну, хай три буде. Часник у мене тут два маленьких зубчика, ну можна за смаком, можливо, я і не весь покладу. І кріп. Так, всю цю масу перемішуємо. Я вже почала тут намащувати тортик. Десь по дві столові ложки. Ще можна от натертим сиром отак от посипати кожен шар. Це за бажанням. Хто хоче, у кого є, можете посипати. Ні, і так буде смачно. Два я вже змастила млинчики. Так, третій. Ну, скільки буде тут цієї начинки? У мене тут триста грамів грибів, смажених цибулею. Скільки вистачить, стільки і буде цих млинчиків. Зверху тортик змащуємо просто сметаною. Розмащу. І тут уже треба посипати тертим сиром. Так, порізала я кріп. І отак ось посиплю. От такий тортик вийшов у нас. Друзі, це вже ранок слідуючого дня. Я готувала вчора ввечері цей тортик, але так ми і не куштували. Сьогодні хочу відрізати частину, залишити вдома, а частину понесу дівчатам. Зараз ми подивимося, що там всередині. Ну, десь так ось одріжу на меншу. Куштувати зараз не буду, як прийду із сіток тоді. Або там з дівчатами покуштую. Ну, от таку частинку вдома залишу. Бачите, який він? Багато начинки. Не дуже товсті млинці. Вони пухкі, але просто я їх робила, ну, такі тоненькі. Можна по два ополонички наливати, і тоді вони будуть товщі. А оце ось отакий ось розріз. Тортик настоявся добре, стабілізувався, отак от рівненький. Шари всі, бачите, в розрізі. Отака краса.